Знайти фахівця, який здатний якісно та швидко виконати складну роботу, сьогодні досить важко. Тому компанії, пріоритет яких це якість свого товару та довіра клієнтів, створюють умови для того, щоб їх працівники професійно зростали та отримували цінний досвід. До таких компаній відноситься приватне акціонерне товариство «Житомиробленерго», керівництво якого створює всі необхідні умови для розвитку своїх працівників.
Велика кількість наших працівників навчається в Харківській академії. От і компанією прийнято рішення, що якщо працює наш працівник і бажає навчатися, 50% навчання проплачує наша компанія, 50% платить людина. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб наш рівень наших працівників, наших спеціалістів, робітників, щоб постійно, постійно він підвищувався.
Технології швидко розвиваються, тому досвідчений фахівець сьогодні на ціну золота. Наша знімальна група спільно із бригадою енергозбутового підрозділу Житомирського РЕМ виїхала на місце роботи і прослідкувала, як відбувається заміна лічильників у абонентів та їх винесення на фасад будівлі.
Ми прибули до даної абонентки. Справа в тому, що трапилася в неї аварія. Приїхали для того, щоб змонтувати електролічильник на фасад будинку з заміною вводу. Заміна вводу дає гарантію якості, надійності постачання електричної енергії та безпеки.
Єлизавета Миколаївна щиро подякувала електромонтерам за їх роботу.
Спасибо вам, що ви приїхали так рано.
Счетчик замінимо.
О, дуже рада, що ви прийшли і так рано.
За словами електромонтера Житомирського РЕМ Василя Сокирка, заміна електролічильників справа кропітка і потребує значного досвіду. Крім того, іноді доводиться працювати із дуже застарілими лічильниками.
Ми знімали електролічильник в присутності споживача, який був учасником інвалідом війни, і в його було встановлено лічильник 31-го року, значить, завод імені Сталіна і Берлін совместно.
Саме з метою професійного розвитку та набуття цінного досвіду цього року вперше відбулись змагання підрозділів енергозбуту РЕМів. За результатами зональних змагань до фінальної частини першості вийшли Житомирський, Коростенський, Новоград-Волинський, Бердичівський та Зарічанський реми. Фінал змагань відбувся 6 грудня на навчально-виробничому комбінаті компанії та проходив у 6 етапів, першим із яких став теоретичний іспит.
Команда від району електромереж на цьому етапі може взяти, ну, звичайно, 75 балів. Зональні змагання показали доволі хороші результати, і ми надіємося, що на фінальних змагань, коли тут дійсно кращі із кращих, ці результати будуть ще кращими.
Склавши теоретичний іспит, учасники змагань підуть на практиці показувати свої знання. Практичні етапи змагань були наближені до реальних ситуацій, які щодня трапляються у роботі бригад. На другому етапі учасникам необхідно було провести монтаж трьохфазного приладу з обліку електроенергії на діючому стенді.
Даний етап виконується під напругою 380 вольт. Фактично всі роботи виконуються як діючій електроустановці, всіма засобами захисту і з усіма вимогами охорони праці.
Заступники директорів усіх ремів прибули на змагання для того, щоб перейняти досвід у фіналістів.
Дуже багато що можна взяти з цих змагань. Вони просто необхідні. Так випрацьовуються певні навики і зобов'язує просто працівників належним чином виконувати електромонтажні роботи.
На наступному етапі змагань інспектори енергозбуту на стенді повинні були віднайти можливі порушення користування електроенергією та скласти відповідний акт. Методи крадіжки електроенергії на сьогодні надзвичайно різноманітні, тому цей етап був спрямований на те, щоб показати, які можуть бути порушення та новаторство як інспекторів, так і споживачів.
Что-то новое получается, то, которое мы не знаем.
То новаторство зі сторони споживачів.
Ну, с новаторства со стороны споживачів это мы именно и находим. Вот.
На цьому етапі команди віднайшли всі закладені умовою порушення та склали відповідні акти. Головний суддя розповів нам, яке саме порушення потрібно було знайти.
Единственным нарушением, которое здесь было, это сработанный индикатор магнитного поля. Мы его специально ставим, чтобы обеспечить себя, то если потребитель будет пользоваться магнитом, значит, индикатор сработает, а согласно этого индикатора здесь должна быть буквочка А. Она пропала, это означает, что он сработанный.
Ми запитали учасника змагань, яка реакція у абонентів, коли інспектор знаходить певне порушення.
Попадають на гроші, тому реакція зразу відбувається миттєво. Як би сказати, представників не люблять. Хто ворує, той нас не любить. Хто не ворує, залюбки нас везде запускають, ми ніколи нічого поганого, як кажемо, не робимо. Несемо затишок в оселі людей, так? Тепло та затишок.
Під час проходження практичних етапів змагань учасники намагаються відтворити абсолютно всі дії, враховуючи різні нюанси та деталі, адже саме такі дрібниці іноді вартують людині життя. Найбільшу увагу судді змагань приділяють дотриманню учасникам правил охорони праці. На четвертому етапі змагань інспектори енергозбуту повинні були провести обстеження абонентської електроустановки із складанням акту технічної перевірки. Кожна команда мала можливість отримати бонусні бали, які судді присуджували за новаторські та раціоналізаторські рішення учасників. Саме на змаганнях можна почерпнути такий досвід, переконаний Павлюківський Олег, майстер Коростенського РЕМ.
Змагання досить корисні, оскільки проходить більш детальне ознайомлення з роботою, спілкування з іншими учасниками, Яких ми бачимо досить рідко, оскільки навчання проводиться раз в 5 років, і такого спілкування у нас не досить багато є. Ну, відповідно, набувається новий досвід в роботі, якісь щось нове постійно взнається. Тобто ці змагання досить корисні.
Такої думки дотримується і директор з питань охорони праці Віталій Дем'янюк, адже технології розвиваються, тому працівники компанії теж повинні йти у ногу з часом.
Останніми роками збільшились обсяги робіт, виконання яких виконує персонал енергозбутових підрозділів в частині обстеження приладів обліку, заміни приладів обліку, винесення приладів обліку на фасади будинків, що значно покращує облік електричної енергії і розрахунки з споживачами. Внаслідок чого кількість персоналу енергозбутових підрозділів також зросла. І об'єми робіт, які на сьогоднішній день вони виконують, вони являються роботами підвищеної безпеки.
П'ятий етап змагань, який передбачав заміну однофазного приладу обліку електроенергії на діючому стенді, проходив за участі одного члена команди, а саме контролера третьої групи. Тобто це не лише працівник, який знімає показники лічильника, а й фахівець, який здійснює заміну приладів обліку. У більшості випадків контролерами є жінки. Як на електромонтера жінку реагують абоненти? Ми запитали у контролера третьої групи Житомирського РЕМ Жанни Харченко.
Я, например, звоню и говорю абоненту: вот вам надо менять счетчик, договариваюсь, прихожу. Ну и говорят: проходите, а где ж мальчики? Я говорю: а мальчиков нет, буду менять я. Ну и начинают переживать, чтобы там вот крепко зажать клеммы, например, или еще что-то там, просят, чтобы я удостоверение показала. Ну, конечно, удивляются очень сильно.
Але вдома жінки-електромонтери викрутки до рук не беруть.
Для того, щоб не було там ніяких ситуацій, я краще звернуся до нас в РЕМ, і мені там спеціаліст, який потрібно, прийде і все зробить.
Завершальний етап змагань, складання договору на постачання електроенергії, проходили власне заступники директорів РЕМів. Необхідно було проаналізувати всю технічну документацію, віднайти порушення та скласти договір.
Тобто за короткий проміжок часу, 40 хвилин дається на це завдання. Значить, відповідні працівники мають розібрати детально <clears throat> змонтовані електроустановки, проаналізувати їх відповідність технічним проектним рішенням, що, в принципі, показали достатньо високий уровень предыдущих три райони. Чесно сказати, доволен їх роботою.
Ми максимально старались відобразити і перевірити нашу роботу енергозбутову. Наша робота – це робота з споживачами, починаючи від заключення договору.
Ось цей кубок сьогодні отримає команда-переможець. Краща бригада енергозбуту Житомиробленерго. Але головний приз для всіх учасників сьогоднішніх змагань – це досвід. Результати змагань показали не лише сильні сторони підрозділів енергозбуту, але й прогалини у їх роботі, на підставі яких відповідні дії будуть приймати керівники ремів.
Якщо там третій етап був, то 6 балів Романів. Значить, це для директора, для заступника звернути увагу. Для нас це організувати відповідні проведення занять повторних і включити в тематику Дня охорони праці.
У напруженій боротьбі перемогу у змаганнях здобула бригада Житомирського РЕМ, яка набрала 332 бали та перемогла у трьох із шести етапів. Далі розташувались бригади Коростенського, Новоград-Волинського, Зарічанського та Бердичівського ремів. Переможці отримали перехідний кубок, почесну грамоту та грошову винагороду.
Було дуже тяжко, було дуже пізнавально, скажімо так, тому що побачили і свої дійсно слабкі місця, які в нас є на роботі, яку ми займаємося кожен день. Підготовка полягала в більш суворій дисципліні, відповідальності до виконання поставлених завдань, хоча цією роботою ми займаємось кожного дня. Але це дуже повчально, це дуже раціонально. Я вважаю, що це за цим проектом майбутнє.
За досить короткий час керівництву компанії та ремів вдалося організувати та провести спочатку зональні змагання, а потім і фінал на досить високому рівні.
Я хотів би подякувати всім керівникам районних електромереж за те, що підтримали дану ідею, дану пропозицію. Подякувати голові правління Анатолію Володимировичу за підтримання ідеї проведення змагань в збутовому підрозділі.
Змагання показали, що підрозділам енергозбуту є чим пишатись, і ця першість стане своєрідним майданчиком, де працівники компанії будуть удосконалювати свою майстерність, щоб нести тепло та затишок у оселі людей.